Святий Ангеле Божий, вірний охоронцю, посланий від Господа, молимо тебе за народ наш, за всіх українців, де б вони не були. Будь поруч із тими, хто вдома і в дорозі, хто під небом рідної землі і хто далеко від неї. Охороняй нас від усякого зла, від страху і відчаю, від ненависті, що руйнує серце, і від темряви, що засліплює розум. Покрий нас крилами своїми у годину небезпеки, підтримай у втомі, укріпи у випробуваннях. Навчай нас миру в серці і правді без жорстокості. Дай мудрість у словах і вчинках, і силу зберігати людяність. Веди нас шляхами світла, бережи домівки наші і родини. Захищай дітей, підтримуй старших і не залишай самотніх. Випроси для нас у Господа мир, зцілення і надію, щоб вистояли ми і не втратили віри. Бо з Божої волі ти поставлений бути сторожем душ наших, і з довірою звертаємося до тебе нині і повсякчас. Амінь.